Я планую проводити більше часу з друзями, кататися на велосипеді, йти з ними на річку та проводити більше часу з ними. Пізніше я поїду до бабусі та буду допомагати їй на городі. Іноді буду допомагати готувати та буду гуляти по селу.
Наприкінці наступного тижня для одинадцятирічного жителя Росошинців Артема Булави розпочнуться літні канікули.
Ми приділяємо час відпочинку і заодно оздоровлюємо і дітей. Відпочиваємо ми в основному в селі. Ми їздимо в село, в нас там приватний сектор, в нас гарний садок, в нас там і фізичні навантаження, і фізичні відпочинки в нас, і відпочиваємо емоційно після роботи, після всього.
За словами Віталіни Булави, їхнє село розташоване поблизу лісу та уздовж річки Ворскла. Там немає ані перенавантажених доріг, ані будь-яких підприємств. Тому повітря в цій місцевості завжди свіже.
Дуже доброю традицією в нашій сім'ї це є туристичний відпочинок на декілька ночей. Ми виїжджаємо з палатками, з рибалкою, з гарним настроєм, відпочиваємо. В період, коли в нас війна, звичайно, я боюся відправити дитину кудись на якусь відстань, навіть якщо це в області. Тому від таборів на даний момент ми відмовилися.
Цьогоріч на Полтавщині працюватимуть лише пришкільні табори, інші не функціонуватимуть через відсутність укриттів, розповів начальник Полтавської О В А Володимир Когут.
У зв'язку із військовим станом і введенням військових дій на території України не всі оздоровчі заходи, заклади позаміського, так сказати, формування не обладнані спеціальними укриттями, тобто не забезпечені безпекові заходи. Тому в рамках оздоровлення дітей по позаміських пунктах, в санаторних, там, де є можливість формувати безпе-, сформувати безпекові заходи, то там, в принципі, можна буде розглядати дане питання Радою, Радою оборони.
Та за кошти Мінсоцполітики з початку року на оздоровлення направили сто шістдесят вісім дітей з області у Міжнародний дитячий центр «Артек». Оздоровили двадцять п'ять дітей-сиріт, дев'ятнадцять дітей загиблих військовослужбовців, сто чиї батьки – учасники бойових дій, п'ять дітей з інвалідністю, також із сім'ї, взятої на облік соціальною службою, де є батьки з інвалідністю, та сімнадцять В П О. За словами Володимира Когута, за три аналогічні зміни дві тисячі двадцять четвертого року до «Артеку» відправили сімдесят чотири дитини з області. Родина Збоєвик із Щербанівської громади свого дев'ятирічного сина хоче відправити разом із тренером у туристичний зліт. Хлопець займається у гуртку змішаних бойових мистецтв. І разом із командою кожного літа відпочивають у спеціально облаштованому місці в лісі.
В цьому році також хочемо поїхати. Нам дуже сильно сподобалося. Дитина приїхала задоволена, оздоровлена. Під час війни я не можу відправити свою дитину дуже далеко за місто. Е, Я не можу відправити свою дитину за кордон. Мені потрібно, щоб моя дитина нах- знаходилася рядом зі мною.
Е, безпека понад усе. Тому моя дитина їздить тільки по Полтавській області.
Коли закінчиться війна, я запропоную своїй сім'ї поїхати за кордон.
Дуже хочеться, коли закінчиться війна, подорожувати Україною. Війна внесла свої корективи, ми переглянули своє відношення до своєї батьківщини і зрозуміли, що багато місць, багато куточків нашої прекрасної України, які ми не бачили, які ми не відвідували.
За словами Володимира Когута, тільки дітей пільгових категорій планують відправити на відпочинок за кордон і цього року.
Діти Глобинщини, от в Глобинській громаді є співпраця з австрійською, так сказати, регіоном, там, громадою теж такою ж. І діти оздоровлювалися там, і якби і оздоровилися, і освітні, і культурні заходи там проводилися.
Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.